Коли почалася війна на Донбасі, кіровоградські самооборонівці вирішили спільними зусиллями допомагати землякам. Біля 100 активістів об'єдналися в громадську організацію «Народна самооборона Кіровоград». Керівник самооборони Володимир Муравйов – волонтер, який робить свою роботу тихо і наполегливо.
Начали мы собираться еще с Майдана. То есть тогда еще мы приходили на площадь, и кто просто, кто уже был тогда членом самообороны Майдана. Общее такое решение коллектива было, чтобы надо как-то нам помогать.
Волонтерський пункт Народної самооборони Кіровограда посилено збирає допомогу бійцям на передовій. Як тільки волонтери назбирають необхідну кількість гуманітарної допомоги, одразу відправляються до наших кіровоградських захисників.
По чуть-чуть, по чуть-чуть мы начали собирать, начали люди помогать, там привозили кто продуктами, много продуктов там и финансы помогали. Вот. И так мы насобирали как бы первую поездку, поехали еще в Мелитополь, там наши ребята, 17-й батальон, и именно самообороны наших.
Потрапляли волонтери і в гарячі точки на блокпостах.
Красным это где ЧП у нас было, поэтому красным районы, точки, где мы были, где выгружались.
Члени Кіровоградської самооборони також проводять воєнний вишкіл для населення, залучають до навчання справжніх фахівців.
И иногда выезжаем в полевые лагеря и сами тренируемся. То есть рукопашный бой, нож и так далее. То есть для чего это делаем? Потому что, в принципе, неизвестно, что будет дальше и как повернется.
Пам'ятають волонтери і про сім'ї загиблих воїнів, допомагають відбудовувати житло вдовам, піклуються про їхніх дітей.
Была идея помочь семьям погибших ребят. Село Вольное, вот там Алина, то есть у нее муж погиб. Вот. Нам дали этот адрес, мы когда приехали, увидели, что там нужна физическая помощь, действительно. И первое, что мы помогли, там, ну, поставили там ворота, сломали старый забор, ремонт сделали, и мы, ну, решили о том, чтобы не останавливаться, а как бы дружить дальше.
Результати волонтерської допомоги Народної самооборони Кіровограда говорять самі за себе. Більше тисячі бійців Кіровоградщини забезпечені необхідними речами та продуктами. Самооборона – це сила, з якою рахуються. Нагадаємо, що для мешканців Кіровоградщини працює також гаряча лінія народного контролю, куди може звернутися кожен громадянин, чиї права порушують. Ірина Романів, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.